Добрий день. Київ пережив нову ніч російського терору, а Трамп розчарований розмовою з Путіним. Докладніше розповімо у випуску «Варшава, Київ» про головне. Я Ганна Василевська. Дивіться просто зараз. Київ під вогнем. Одна з наймасштабніших атак за час війни. Понад п'ятсот дронів і одинадцять ракет. Прямі влучання у житлові будинки, лікарні та залізницю. Є десятки поранених, серед них дитина. Трамп говорив з Путіним. Після розмови висловлює розчарування. Не думаю, що він хоче зупинитися. Кремль підтверджує, не відступить. Чому США призупиняють постачання зброї Україні? Данія проти Угорщини. Копенгаген закликає позбавити Будапешт права голосу в Раді Є С. Причина – блокування вступу України до Євросоюзу. Чи вдасться приструнити Орбана і відкрити європейський шлях для України? Російські загарбники здійснили чергову масовану атаку на Україну. Випустили понад півтисячі дронів та одинадцять ракет різних типів. Вісім прямих влучань та понад тринадцять локацій, де попадали уламки. Основною мішенню росіян знову став Київ. Це одна із найбільших атак на столицю. Під прицілом цивільні об'єкти та мирні люди практично у кожному районі міста. Потрощені оселі, лікарні, залізниця. Є прямі влучання та суттєві руйнування багатоквартирних будинків. На тепер відомо про десятки поранених. Серед них щонайменше одна дитина. Чимало киян ночували у метро та на підземних паркінгах. А після атаки над столицею піднявся непроглядний дим. У повітрі висока концентрація продуктів горіння. Рятувальники продовжують розбирати завали. Про наслідки пекельної ночі і поточну ситуацію у Києві ми поговоримо з журналістом Суспільного Станіславом Свиридом. Станіславе, добрий день. Розкажіть нам, в якому районі ви зараз перебуваєте і яка там ситуація нині?
Вітаю, колеги. Так, наразі перебуває у Солом'янському районі міста Києва. Тут сьогодні вночі внаслідок масованої комбінованої російської атаки а, російська повітряна ціль влучила в один з будинків. Це п'ятиповерхівка. Як ви можете побачити позаду мене, він, а, вона влучила близько а, другого поверху. А, за нашими спостереженнями, що ми побачили по уламках, скоріш за все, можемо припустити, що це був Б П Л А типу «Шахед». А, тож, а, наразі відомо, що на цьому об'єкті невідомо, до речі, яка кількість постраждалих, але по Києву це двадцять три людини, вони поранені, різні ступені поранення і, е, якщо я не помиляюсь, чотирнадцять з них госпіталізовано. А, тож, наразі в мене вся інформація. Прошу, колего, вам слово.
Чи є взагалі загроза на місці? Власне, в Солом'янському районі дуже постраждав цей будинок, який за вами. Чи є загроза обвалення споруд і де розселили тих людей, які залишилися без оселі, без даху над головою?
Наразі ви можете побачити позаду мене, що рятувальники працюють, вони а, зараз підкріплюють спеціальними балками а, всі порушення, що в будинку відбулися, вони аби не відбулося, як ви зазначили, обвалу. А щодо людей, яких розселили, наразі інформація невідома. А як ми поспілкувалися з людьми, які перебувають тут, їх ще не розселяли. Ближче до вечора будемо спілкуватися з головою міської військової адміністрації Тимуром Ткаченко, і він нам надасть інформацію.
Скажіть ще, будь ласка, наскільки ступінь задимлення в Києві, про який говорили вранці і просили людей зачиняти вікна, наскільки він ще утримався, чи є якась небезпека у повітрі для людей?
Наразі ми знаємо про те, що це червоний рівень задимлення, тобто киянам рекомендують не відкривати вікна та випити склянку додаткової води і не виходити без нагальної потреби на вулиці. Тож наразі цей ступень задимлення продовжує бути високим через те, що вночі і під ранок ще горіли місця, де були прильоти та падіння уламків.
Дякуємо, Станіславе, бережіть себе. З нами наживо був журналіст Суспільного Станіслав Свирид. Він розповів про жахливі наслідки обстрілу Києва росіянами. Як щойно стало відомо, було пошкоджено консульський відділ польського посольства в Києві. Міністр закордонних справ України Андрій Сибіга відреагував на масовану атаку Р Ф на Київ. За його словами, російський диктатор Владимир Путін робить це навмисно. Про це він написав у соцмережі Ікс. Глава Ем Зе Ес України назвав цю ніч однією з найстрашніших за весь час повномасштабного вторгнення. Він наголосив, що Київ зазнав удару сотнями дронів та ракет. І це сталося відразу після телефонної розмови Путіна з президентом США Дональдом Трампом. Також Андрій Сибіга закликав запровадити проти Росії найжорсткіші санкції, а Україна має отримати всі необхідні засоби для самозахисту. Російські військові пошкодили також консульський відділ посольства Польщі в Києві. Тим часом у Полтаві сьогодні день жалоби за загиблими внаслідок атаки, яка сталася напередодні. Нагадаємо, вчора Росія вдарила дронами «Камікадзе» по середмістю обласного центру. Зокрема, будівлі Т Ц К. Загинуло двоє людей, ще п'ятдесят дев'ять поранені. Серед травмованих – цивільні військові та поліцейський.
Трамп поговорив телефоном із Путіним. Розмова тривала близько години. Опісля в Кремлі заявили, що Росія, цитую, не відступить від сили у війни, в війні в Україні. Це так російський диктатор відповів на пропозицію Трампа якнайшвидше припинити війну проти України. Після розмови з Путіним американський президент сказав таке, цитую, «Я дуже-дуже розчарований. Не думаю, що він хоче зупинитися. І це дуже погано». Зазначимо, що четвертого липня Трамп планує телефонну розмову з президентом України. За даними Financial Times, лідери планують обговорити раптове припинення постачань американської зброї до Києва. Вашингтон продовжує надавати зброю Україні попри занепокоєння щодо виснаження власних арсеналів. Про це заявив президент США Дональд Трамп під час спілкування з журналістами на авіабазі Ендрюс у Вашингтоні. Напередодні у Пентагоні пояснили, рішення ухвалили через занепокоєння щодо виснаження американських запасів. Нині це підтвердив і Трамп.
We haven't. We're giving weapons, but we've given so many weapons.
Ми даємо зброю, але ми дали вже так багато. Ми даємо зброю, співпрацюємо з ними, намагаємось допомогти.
But we are giving weapons, and we're working with them and trying to help them.
Але знаєте, Байден спустошив країну, віддавши їм зброю.
Uh, but we haven't. You know, Biden emptied out our whole country giving them weapons, and we have to make sure that we have enough for ourselves.
Ми маємо переконатися, що нам самим її не забракне.
Доки Росія отримує високу ціну за свою нафту, вона продовжуватиме воювати. Про це український президент сказав у Данії, куди прибув на гала-вечерю з нагоди початку данського головування в Раді Є С. Володимир Зеленський закликав європейських партнерів обмежити ціни на російську нафту, оскільки саме ці гроші дозволяють Кремлю озброюватись і вбивати сусідів.
Давно настав час сформувати ефективну міжнародну платформу для контролю засобів подвійного призначення.
An efficient international platform to control dual-use exports, and it could be one of achievements of the Danish presidency.
І це може бути одне з досягнень під час головування Данії.
We can work on it together.
І ми можемо працювати над цим разом.
And we need to cut off Putin and his buddies from money.
Нам потрібно обрізати Путіну та його е,
As long as Russian banks can still operate in Europe and other key parts of the world, Russia keeps ignoring diplomacy.
обрізати Путіну гроші. Якщо банки російські можуть працювати по Європі і в інших частинах світу, то все буде продовжуватись так, як є.
We must push it back toward diplomacy. Third, even if it's not easy,
А нам потрібно підштовхнути Росію до дипломатії.
Данія закликає позбавити Угорщину права голосу в Євросоюзі. Міністерка у справах, міністерка у справах Європи Марі Б'єре заявила, що Копенгаген наполягатиме на використанні так званої ядерної опції. Це стаття сьома договору про Є С, яка дозволяє обмежити права країни-члена за систематичні порушення. Причина – те, що Угорщина блокує вступ України до Є С. Якщо цю процедуру активують, Будапешт може втратити право голосу в Раді Євросоюзу і, відповідно, не зможе більше гальмувати європейську інтеграцію Києва. Також у Данії вважають, що Євросоюз має обмежити доступ до коштів для країн, які порушують правила спільноти.
сімдесят шість мільйонів євро виділяє Європейський Союз для потреб Укрзалізниці. Грантову допомогу нададуть для будівництва євроколії між Львовом та кордоном з Польщею. Про це повідомив віце-прем'єр-міністр з відновлення, міністр розвитку громад та територій України Олексій Кулеба. Уперше в Україні залізничне сполучення європейською колією високого стандарту з'єднає станцію Скнилів на західній околиці Львова та станцію Мостицька-два, що розташована близько кордону з Польщею. Євроколія дозволить рух потягів напряму до Європи без пересадок, зменшить час у дорозі, а також розвантажить автомобільні пункти пропуску. Також це інвестиція в економічну стійкість України та сигнал про те, що ми вже є частиною транспортної європейської мережі, зазначив Кулеба. У Варшаві та околицях впродовж тижня відбувається серія інцидентів, які пов'язані з пожежами, вибухами та технічними аваріями в публічних місцях. У зв'язку з цим прем'єр-міністр країни скликав о дванадцятій за Варшавою термінове засідання, повідомив речник, повідомив речник уряду. Вночі вогнеборці локалізували пожежу у багатоквартирному будинку на околиці Варшави в Зомбках. Втім, всередині будинку досі працюють. Займання сталося ввечері напередодні. Дах і п'ятий поверх будівлі був повністю охоплений полум'ям. Деякі квартири знищені вщент. Евакуйовано понад півтисячі осіб. Постраждало понад двісті квартир. Причини займання ще не встановлено. Також третього червня у варшавському метро з'явився сильний запах гару. Перевірка виявила аварію рельсового з'єднання. Напередодні першого червня вранці здійнялася пожежа біля станції метро Рацлавіцька. Рух однієї з ліній метро було зупинено, що спричинило значні затори в місті. Тоді відбулося пошкодження кабельних тунелів і кабелів, які живлять інфраструктуру метро. Нагадаю, у травні дві тисячі двадцять четвертого року у торгівельному центрі Маривільська у Варшаві спалахнула пожежа. Було знищено майже весь комплекс. Через рік розслідування правоохоронці встановили, що підпал організували російські спецслужби.